Любов до найбільшого і найменшого. Роздуми над Божим Словом на спомин Пресвятої Діви Марії, Цариці. Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому й святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості. І це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною, тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за твоїм словом». І відійшов від неї ангел. Любов одна, як один Бог. Люблю Бога і брата тою самою любов'ю, якою Отець любить мене як свою дитину. Саме ця, а не інша любов є початком і кінцем усього. Ісус – це Господь, який став моїм ближнім і любить мене усім своїм серцем, щоб і я чинив так само.
Тією самою любов'ю я люблю його і брата, тому що він став моїм братом. Люблю Бога і людину, тому що Бог став людиною. Щоразу, коли я люблю найменшого з братів, цим я люблю того, хто став найменшим з усіх. Любов Ісуса – це солодке й легке ярмо, а свобода любові стає законом. І це є Його заповіддю. Взаємна любов стає ідентифікаційним знаком християнина. З того усі спізнають, що ви учні мої, коли любов взаємну будете мати. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.